Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Саме час подивитися, що ж я навишивала на цьому тижні. Я можу сказати, що в мене продовжується якийсь такий настрій. Я не можу сказати, що це не вишивун, але вишиваю я наче по хрестикам ті самі об'єми, як і завжди, там, ну, десь всередині, в середньому я вишиваю десь, ну, 300 хрестиків на день, коли 500, коли 200, ну, в середньому десь 300-350. Але якось воно так просувається, в мене нема такого відчуття, що я молодець, я справляюсь. Знаєте? От. А це відчуття, мабуть, зараз в наш час дуже потрібне. Вишивала я на цьому тижні, почнемо з гарбузів. Отакий в мене набір ЛукаС, і він в мене відшитий на 80%. Тобто більше половини я вже відшила. От. Знаєте, як <laughs> мене дуже довго відвчали, відучували від такої фрази, що більша половина. Тобто половина не може бути більша або менша. Вона може бути або половина, або більше половини, або менше. От. В даному випадку в мене тут 80%. Ну, там 79,8, щось таке, близько 80. От. І я відшила все у цій частині. От посюди і навіть сюди відшито все. Тобто мені треба буде ще відшити оцей гарбуз, він легко вишивається, і трішки тут поморочити собі голову з цим всім листячком, і буде готова робота. От, ще я тут не відшила оцього равлика, але я його лишила на десерт, буду його вишивати, знаєте, церемонія закриття Олімпіади, <laughs> церемонія дошиття цього набору в нас буде відбуватися, мабуть, з цим равликом. От, він буде десь отут. А що я вишила на цьому тижні? На цьому тижні я дошила оці квіточки. Отут було не дошито кількома кольорами. Дошила оцю квітку, вона була тільки намічена, там, по-моєму, було десь два відтінки було, оце все я вишила. І оця мені дуже, моє улюблене слово, пуп'янок. Оцей пуп'янок, він дуже шикарний, отак він об'ємний. І коли його вишиваєш, знаєте, так вишиваєш, вишиваєш, а потім вкладаєш останній крестик, бачиш, а він живий. От, дуже гарно вийшло. Оце все вишито, і я думаю, що тут близько 6300 з чимось хрестиків, і це дуже реально дошити це за листопад. Але знаєте, в чому засада? В тому, що мене тягне вишивати ще щось.
От. І, може, я би лишила ці 6 тисяч на наступний рік, але це буде вже четвертий рік, як я вишиваю ці гарбузи. <laughs> Тут 30 тисяч хрестиків, і, ну, фактично, це, знаєте, позор вишивати. 30 тисяч хрестиків 4 роки. Не знаю, подивимось по настрою. Дуже хочеться дошити, дуже хочеться вже мати ну, готову роботу, бо робота дуже гарна, дуже цікава, і вона не складна, і, в принципі, є всі шанси її дошити. Дивіться, як гарно виглядають квіточки. Воно зараз таке пом'яте і виглядає трохи, знаєте, таке, як гобелен якийсь, рельєфненьке. Але я думаю, що коли я його виперу, коли, по-перше, я зніму з нього розмітку, от, бо, знаєте, мононитка, вона дає трішки рельєфу. От, коли я зніму мононитку, коли я її поперу і попрасую, то, можливо, воно буде виглядати ще гарніше. Ну, воно неможливо, воно таки буде виглядати ще гарніше, але я не знаю, чи будуть в мене умови на те, щоб його попрасувати, бо тут в мене на дачі нема нормальної прасочки. <laughs> Я та людина, що живе без праски. От. Ну і ви знаєте, що в нас проблеми з електрикою, зайвий раз вмикати праску, щоб попрасувати гарбузи, то таке. Дивіться, що я ще просувала цього тижня. Якщо ви пам'ятаєте моїх котиків, це будуть в мене трикотаж. Будуть три котики від дизайнера, від марки дизайнера Творче Кубельце. Я їх почала нещодавно, ви їх могли бачити, я відшивала чорним. І мені щось так закортіло продовжити вишивати цих котиків. Не знаю, щось мені тягне. Я так гадаю, що в грудні це буде ледь не основний мій процес. Але, знову ж таки, це не чорна основа, але вона складна для вишивання під штучним світлом. Тобто її треба вишивати вдень. В денний час на ній йде нормально. А от коли ти пробуєш вишивати під лампу, в мене дуже яскрава лампа. В мене лампа така, що на ній можна роздивитися все. Кожну ворсиночку від кицьки, яка зашивається на цей дизайн. Але, знаєте, ну, очки втомлюються більше. Навіть з огляду, що тут, ну, дуже нескладно, дивіться. Схема тут простіша, простіше нікуди. От. Простіше, ну, мабуть, тільки лінійки якісь вишивати. Це в мене Онікс рівномірка українського виробництва. Вона м'якенька, вона, ну, на ній дуже зручно вишивати. На ній, от якщо порівняти її з чорним Мурано, на якому я вишиваю теж процес з будиночком і ялиночками. От, то на оцьому ониксі вишивати просто казково порівняно з Мурано. Ой, що мені було не взяти онікс чорний? Ладно, не будемо про це. От. І я трішки повишивала цього котика, і, знаєте, б'ю себе по руках, щоб не продовжити. <laughs> Мабуть, так і я його трохи відкладу до грудня, бо в мене там є, ну, мені треба просунути трамвай хоча б на 1000 хрестиків, і мені і гарбузи треба душити, і все таке. І це треба вишивати вдень. Але дуже хочеться, дуже хочеться, котик класний. Оце все сіреньке, я, знаєте, в мене був підбір на ПНК, але щось мені, як то кажуть, копнуло полізти, подивитися, чи збігається той ПНК, який в мене переведено, з кольором DMC, який тут був. Він мені здався щось, ну, світліший. Я полізла, я ж тепер модня багата, в мене тепер є нарізка від DMC на інші процеси, і мене понесло дивитися, чи воно збігається. А там виявилося, що воно таки збігається по відтінку, але трішечки-трішечки DMC темніше. І щось мені здалося, що якщо вишити DMC, воно з чорним буде гарніше. І я взяла, ну, в мене там була нарізка з запасом замовлена, і я взяла звідти одну нитку метрову, і оце в мене майже вся вона пішла на оцю сіру частину. Дуже класний котик. Ну, от, тут будуть ще два кота, ще будуть в них шарики новорічні, кульки, буде таке. Поки що дуже постараюся його відкласти, щоб, знаєте, не з'їсти всі цукерки до Нового року. О, в грудні буде саме його вишивати нормально. Так, і що в мене ще є? В мене ще є отакі мої невеличкі дизайни. Це будуть в мене пінкіпчики, іграшки на ялинку. Отакий дизайн. Я їх вишиваю на шматочку 16-ї аїди. Це в мене нитка, вона схожа на СХС, от, але я не можу сказати, що то СХС. Це такий, знаєте, я купувала на Аліекспресі чи на Джумі нитки, набір там 50 мотків різного кольору, таке асорті, але вона дуже прикольна виявилася і по кольору вона дуже прикольна, і вона м'якенька, така, знаєте, Фактура в неї прикольна. Коли зашиваєш, воно виходить таке, знаєте, як килимочок такий. Я думаю, що коли це збереться в пінкіпи, то воно буде дуже гарно. І тут, ну, просвітів нема. От на 16-му каунті вишивати цими ниточками просто ідеально. На жаль, там нема відтінків, щоб відшити всі іграшки цими нитками, але я спробую, можливо, щось мені там підбереться. Тут треба буде ще жовтий, світло-жовтий. Отут, нагадаю, я додаю трішечки-трішечки блиску з металіком, який в мене лишився від ліхтариків чарівна мить, і, ну, виходить дуже непогано. Якби я ще дошивала великі процеси, а не розпилювалась на оце все, але ні, не можу. Так, і що в мене є ще? В мене є ще жолуді. І я дошила отакий жолудь. Це він минулого разу він був тільки початий, я його дошила. І я почала передостанній жолудь. Тут відшито, тут треба відшити ще, зараз я приберу нитку, щоб було трошки видніше. Тут треба відшити 350 чимось, 353 чи що, ну, 350 хрестиків треба відшити. Тут по краю буде жовтий і всередині буде жовтий. І в мене лишився шматочок на останній жолудь. Я тоді не пам'ятаю, що я не зробила розмітку. Я видерну цю розмітку звідси і перешию сюди, і буду відшивати останній жолудь. І взагалі тут 1070 хрестиків, здається, мені лишилося до кінця цих жолудів. Тобто жолуді – це єдиний, мабуть, план на осінь, який таки справдиться, але без збирання, попереджую. Жолуді, жолуді. Чому жолуді? Якщо ви тільки втрапили на мій канал, я вам розкажу. В мене є отака шматок канви. Це така, знаєте, бросова канва, така, знаєте, яка у відвал є ідея, такі випади розкрою, я не знаю, як це можна назвати. Коротше, в мене був шматок канви, з яким я, ну, не знала, що робити. От, і він трішки нерівномірний. Тобто тут 40 на 40, але ви бачите, воно витягнуте. Це не камера викривлює, воно таки витягнуте. От, і я хочу з них зробити такий декор, зібрати такі пінкіпчики овальної форми в формі жолудя. Тут зробити ще ніби шапочку жолудину. От, і, ну, або гірлянду робити, або ще якось їх використовувати. І їх буде 8 штук. От, ну, вважайте, 6 я вже відшила, сьомий в мене на половині, і маю ще зробити восьмий. І якщо я їх зроблю до кінця листопада, то це буде <laughs> мій план на осінь. Це я вишиваю цей процес в тих проміжках часу, коли мені ну, не хочеться доставати якусь складну схему, не хочеться возитися з нитками. Я вирішила, що мені треба таких маленьких процесиків позаводити Такий, знаєте, перекус. Коли хочеться згризти якийсь, оце сидите, хочеться якусь печенюшку згризти, або печиво, або якийсь сухарик, або горішків погризти. Оце мої такі перекус. А от, процес перекус. Фактично, оцей це теж процес перекус. Ну, тобто, воно не складне. От. І в мене ще були там, давайте я вам покажу, вони поруч лежать. У мене ще були отакі, я заводила яйка. От. По-перше, я заводила оці яйка як процес перекус. <laughs> От. Але щось з ними пішло трішки не туди. Я думаю, що я їх продовжу, коли закінчу жолуді, і ото, і ото. Ну, знаєте, такий піднастрій. Іноді хочеться горішків, іноді хочеться печива, іноді хочеться якесь яблучко, сухофрукточку згризти. Коротше, перекусів цих може бути багато. І я вирішила не сперечатися з собою і не думати в той час, коли я вишиваю жолуді, що я б могла ці 300 хрестиків витратити на вишивання там багатобарвника або ще щось, бо, знаєте, не будемо самі себе обманювати. Є дні, коли вишивати багатобарвник не хочеться, як би він легко не йшов. От. А якщо у ці дні зовсім не вишивати, то ми втрачаємо вишивальний день. А можна повишивати жолудь. От, і що я ще зробила? Я ще зробила отаке. Це в мене був, знаєте, я витратила на це багато часу. До речі, я зняла на відео процес, як я це роблю. І сподіваюсь, на цьому фоні, на цьому тлі записати тег. У мене є кілька ідей, які теги я б могла записати. Знаєте, що це? Це в мене нитки на Мамая. От, зараз я вам ставлю картиночку. Так, <laughs> в мене розпочати Мамай, але там все ще 60 хрестиків, бо, по-перше, в мене не були організовані нитки, а по-друге, там треба доробити розмітку, і там розмітка ще... О, давайте я вам покажу. Щось я так розказую, розказую, мабуть, треба, знаєте, як не розказуй, а показуй. Принципи написання книжок, коли ви знаєте, якщо ви колись цікавились книжками по літмайстерству, вони там завжди кажуть, не розказуй, а показуй. От зараз я вам показую.
Тут показувати фактично ще нічого, тут 60 хрестиків, але тут треба доробити розмітку оцю і розмітку оцю. От, я її потрошки роблю, там, знаєте, по три ниточки. Але з огляду на те, що вона майже метрова, то поки ти три ниточки ці вишиєш, <laughs> рахуй, що ти їх вишив як хрестики. От. А 3-метрові ниточки, це я рахувала, метрова ниточка в мене уходить десь на 70-72 хрестики. Тобто, коротше, ти майже вишив 200 хрестиків, <laughs> поки ти зробив розмітку. Отак от. Я потім порахую, скільки метрів пішло тут на розмітку. Буде дуже цікаво, бо у висоту тут 500 хрестиків. От, роблю розмітку потрошку. І зробила таку важливу, гарну справу, я організувала нитки. В мене була нарізка, я її замовляла в Світлана Муліне в інстаграмі, я вже про це розповідала. І що я зробила? Я порізала по метру усі ці ниточки, я їх заздалегідь ріжу, і навісила їх на отакі картонні бірочки. Зараз вам поближче покажу. О, вона приходить з такими наклеєчками. О, тут треба взяти моточок, взяти цю наклеєчку, підписати цю бірочку, пробити дві дірочки, підписати бірочку. І отак от я їх навішую, ну, залежно від того, скільки метрів, тут є метрові, є двохметрові, оці були нарізочки, от, ну, це двохметрова, я її трішки менше зв'язую. А були такі, знаєте, як ну, по 8 метрів, як моточок. Оце от, отак от вони виглядають. Ріжу я ці бірочки з коробки від цукерок, з якихось там, знаєте, від колготок, оці пачки, вони дуже гарно на це йдуть. Воно такий картончик, треба не дуже цупкий, щоб він нормально різався, і не дуже м'який, щоб витримувала оця штучка, коли дирочка, коли вона буде йорзатися. От, і понарізала ще такі додаткові пасма, я їх не розрізала по метру, я просто їх прив'язала до такої бірочки, це там, де в мене буде більше одного мотка. От тут, наприклад, було 4 мотки 730-го. Я їх отак прив'язала, щоб, ну, вони в основному процесі мені не плуталися, вони будуть лежати окремо. Це коли, якщо ви купували набір, там, я знаю, катрусини рукоділки або ще щось, вони додатково дають оці мотки не порізані. Оце я так собі теж зробила. І організація, в мене були куплено додаткове кільце. Я купила маленькі, але я подивилася, що ну, на те, що я купила, воно трішки було менше за діаметром, і, мабуть, воно б сюди не влізло, то я взяла оце кільце побільше від процесу з колибою, от, а туди вдягла маленьке.
Це кільце, нагадаю, я якось вже казала, це кільце від, називається кільце для скрапбукінга, коли ви робите альбоми об'ємні зі скрапбукінгу, то такі кільця для скріплення сторінок. От. Оце все отак у мене організовано. Я не дуже полюбляю органайзери, які навішувати, мені вони, здається, не дуже компактними. А оце зручно. І у мене отут ще є воно таке в пакетику. Тут номери, які більше, ну, стрічки починаються, тобто мені треба їх ще по порядку номерів розкласти і ось сюди додати, навішати, тут буде ще більше. Тут 69 номерів муліне. І тут ще будуть бленди, от як я буду організовувати бленди, я ще не видумала. Можливо, я для блендів зроблю якийсь картонний органайзер. Ну, просто проб'ю дирочки, підпишу і буду їм користуватися. Ну, по типу, як в мене в наборі Химери зроблено, з наборі від Катрусиних рукоділок за схемою Химера «Нічний трамвай». О, таке, домик, який построїв Джек. От, мій нічний трамвай, це був набор від Катрусиних рукоділок, і там на бленди є додаткові дірочки на органайзері, але там дуже гарний ламінований органайзер. І я гадаю, що якщо я буду просто брати якусь картону і набивати на ній дірочки, то картону довго не проживе. <laughs> Я думаю чомусь, що мені б хотілося, щоб воно прожило подовше, тому, можливо, я скористаюся, я купила органайзер від Classic Design, такий, ну, м'якенький, поролоновий. Можливо, я його спробую, ніколи не пробувала, можливо, спробую. А можливо, таки візьму просто картону, наб'ю дірочки і будуть. І буде мені щастячко. Так, я знімаю окреме відео про Мамая. Я там, ну, вже задумала, як я його буду знімати першу частину. Мабуть, зроблю плейліст про Мамая. І там ще це все окремо розповім для тих, хто, ну, можливо, буде дивитися, кому цікаво про багатобарвники. Бо, знаєте, я не дуже досвідчена в цьому. В мене фактично накуплено багато цих багатобарвників, а відшив у мене йде, ну так. От. Але я постійно дивлюся канали інших рукодільниць, хто вишиває багатобарвники. От, у кого є більше досвіду. Наприклад, є дуже приємна жіночка з Харкова, вона вишиває взагалі по власних схемах. От, Оксана Степанчук, от зараз вона почала знімати про свої, як сказати, свої розробки. В неї дуже такі незвичні вони, не такі, як ми звикли. От. Багато хто вишиває зараз і Golden Kite вишивають, і, знаєте, коли я оце все, я обожнюю дивитися відео про організацію, бо я люблю вчитися, як вчитися. Я не можу сказати, що я люблю вчитися, а я люблю знати, як вчитися. Про планування, про організацію обожнюю дивитися відео. І потрішку собі, може, щось вибираю, але це не факт, що я потім його приміняю. От, добре, годі болтати, годі оце все розводити словесні кружева. Витратила майже цілий день на оце все. І ще мені треба буде трошки позбирати це все. Треба доробити розмітку і буду закінчувати гарбузи. Оце, мабуть, будуть мої плани на наступний тиждень. Дякую всім, хто додивився до кінця. Саме час поставити лайк і підписатися, якщо ви це ще не зробили. А якщо зробили, я вам дякую. І побачимось в наступному відео. Приходьте по неділях на мій рукодільний щоденник. Гарного всім дня!